Так, зараз ще розігріюсь трошки. Щось сили маловато, слабо спав сьогодні, мало виспався. Ну нічого, зараз ще трошки прес і будемо віджиматись. В прямому ефірі буду бити рекорд, там хлопчина один віджався від підлоги сорок сім разів за тридцять секунд. То ми будемо. Ну, я кожного дня по, по сто разів віджимаюсь, то буду побачу зараз. Але під навантаженням буду віджиматися. Не так, що просто від підлоги. Ну ми ж не шукаємо легких доріг. Під легеньким навантаженням. Ну, зараз трошки прес ще прокачаю. Я взагалі віджимаюсь в самому кінці. Ну тут на швидкість треба, то буду зараз трошки раніше віджиматися. Зараз прес трошки розігрію. І буду, будемо віджиматись від підлоги. Рекорд України будемо бити. Ну я всі вправи роблю по сто. Деякі на прес роблю двісті, тому що трошки набрав ваги, то заганяю на літо зараз. Ну, взагалі по сто вісім роблю вправи. О. Так. Трошки пишіть свої коментарі. Буду зачитувати питання. Так, час тут іде. Ну, щоб не затримувати. Щас. Щоб не затримати нікого. А, камера виключилась би. Щоб не затримувати нікого, будемо зараз віджиматись. Буду віджиматись зараз. Тільки я не знаю, як воно запишеться. Зараз я в айфоні включу, щоб запис був. О. Тільки так десь виставити хочу, щоб видно було мене ж.
Напишіть, а ви зарядку робите? Чи звідки ви дивитесь, чи є можливість у вас елементарне фізичне навантаження робити? Є там у вас перекладини, турники в місцевостях, бо у нас чомусь тільки демонтують. Я не знаю, чим вони можуть аргументувати. Ну, я розумію, ну, наприклад, в Києві теж демонтували і швидко побудували. Віталій Кличко під цим взглядом дуже класно робить. Ну, тому що він теж тренувався, він розуміє, що наскільки це важливо для, для людей, для фізичного розвитку дітей. От я не розумію, от можновладці ці, які ну, зараз при владі і попередні теж, чому вони не наголошують, чому вони не, не створюють нам умов, вони що, дітей не мають? У вас же ж також є діти, котрі теж хочуть тренуватися. Ну, як хочуть? Вони не хочуть, їх треба примушувати. Ну, наче тримає. Та підставку щось виставлю. Ну, якщо вони не розвиваються, то вони ну, не мають фізичних навантажень, то вони деградують. Ви ж їх калічите. А дітей треба примушувати. Ну, спитайте тренерів. Чому ж тренера примушують дітей? Там, наприклад, тренер по плаванню. Чомусь він же ж каже, що треба е, пробіжку робити. Так, пишіть свої коментарі, запитання. Будемо сьогодні рекорд України встановлювати. Будемо, будемо віджиматись від підлоги. О. Я не знаю, що це якось виставлю. Так, тут не видно так. Щось якось виставимо. Найдемо. Може так просто поставлю, то і все. Просто хочу записати, щоб вже було видно людям. Людям багатьом цікаво. Чому я не їжджу по змаганнях? Ну, тому що людина, котра виграла, вона себе ну, великою там бачить себе. А потрібно тільки маленькі можуть побачити істину. Якщо ти навіть високого росту, можна себе так вести, як наче ти маленький. О. Так, камера. О. Ще раз виставимо. О, так чітко, щоб було видно.
Угу. Ноги на горі будуть. Ну, хай отак десь так. Щоб і ноги ж видно було. І туловище. О! Так, відео. Відео виставимо на Ютубі. Так, що? Будемо починати. Давайте. Сейчас. Підготуюсь. Тут включимо. І все, і поїхали. Так, тут ставимо прямий ефір. І все. Зараз я дивлюсь, скільки хвилин. Так, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Рівно в сім хвилин починаємо. п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, старт. Раз. Два, шість, сім, дев'ять, десять, раз, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, три, сім, вісім, десять, два, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ятдесят, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, шість, вісім, два, два, Красавець! За минуту сто вісім раз, то я побив в два рази більше віджався від підлоги. сто вісім раз за минуту і дві секунди. Фух. Тренуйтеся, будьте сильні. Все, далі не будемо продовжувати ефір. Хотів і в прямому ефірі, щоб же ж це було. І є відео. сто вісім раз за дві сто. І причому легко. Тому я б радив усім рекорди, рекорди встановлюйте, але не заради слави, грошей, а заради свого фізичного стану. І все. Тому що якщо ви заради слави грошей будете, то Ну, віджався сто вісім раз за хвилину і дві секунди. Та я не знаю, я і не буду, мабуть, виставляти ефір. сто вісім раз вдалося від, віджатися за хвилину і хвилину і дві секунди, сто вісім раз. Напишіть, чи ви віджимаєтесь від підлоги. Ні, викладу. сто вісім раз рекорд України. Ну, я не знаю, чи це рекорд України, світу. Ну, сто вісім раз напишіть, чи ви віджимаєтесь від підлоги. Там хлопчина якийсь. Я не дивився, яке його прізвище. п'ятдесят раз, сорок сім раз за тридцять секунд. Я віджався сто вісім за п'ятдесят дві. Ні, хвилину і дві секунди. Так, зараз включимо. Включимо настройки. Але режим виключимо, Wi-Fi включаю. Викладу на цій сторінці віджимання. Хто захоче, можете подивитися в записі. Все, нехай щастить, всім гарного дня. Пишіть пропозиції, питання, компромісні питання пишіть. Все, дякую.